Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Думи мої, думи мої». Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не казали б на сміх. Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я за вами плакав, може, і вгадав. Чи знайдеться дівоче серце й карі очі, що заплачуть над ці думи? Я більш не хочу одну сльозу з очей карих, і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карії оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло снігу в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчагами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю, як та воля, що минулась. Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили горе. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило. Лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожом літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось. Сліпі небораки, бо дотепні, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає, а за лихо, та цур йому, хто його не знає.
Бо надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тим журбою. Не накличу собі долі, коли й так не маю. Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця. Вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки-поки не засиплють чужим піском очі. Хто ж сироті завидує, карай того, Боже. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тиння сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і ласкаве слово, там знайдете щиру правду, а може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.